Гарне сьогодні зібрання, брати і сестри, і продовження його, перед тим, як ми помолимося, ще раз звернемося до Слова Божого. Євангелія від Матвія, 8 розділ, читаю з 23 по 27 вірш. Євангелія від Матвія, 8 розділ. А коли він, тобто Христос, до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, а човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його, та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Відома історія, брати і сестри, я її для себе заголовив роздуми над нею «Уроки серед бурі», уроки серед бурі. Здається, звичайна подія, такого багато трапляється, але, дорогі друзі, знаєте, чим особливі ті події, котрі описані в Біблії? Вони є особливі тим, що в них завжди міститься те, що може бути уроком, школою для нас усіх. І не є виключенням і те, що ми щойно прочитали. Буря на морі. Це так природньо, знаєте, це часто, можливо, було. Але в біблійному контексті тут школа для нас. І ми сьогодні прийшли в Дім Божий, як в школу, послухати, що говорить нам Господь і чому вчить. Давайте послухаємо цю історію з уст самого Господа. І дозвольте, дорогі друзі, три уроки в цій історії, як ми назвали, уроки серед бурі. Уважно вислухаємо це і приймемо в свій досвід, в свій досвід. І я перший урок сформулював для себе так. Як добре, коли в бурях поруч з нами Христос.
Наш Спаситель, брати і сестри. Як добре. Там так було. І якою б критичною не здавалася та ситуація, що тоді створилася, але біда була виключеною. Брати і сестри, ми це бачимо. Біда не могла трапитись. Христос був в човні з учнями. Ви знаєте, ця буря прийшла для них несподівано. І так може бути і в наших обставинах. Зранку нічого, може, не предвіщає бурю, а днем може статися буря. Але, дорогі друзі, але тоді був в човні Христос з учнями. І нам сьогодні хочеться це побажати як велике благословення, як обов'язкове. Ви знаєте, нам не уникнути і не застерегтись бурь в нашому особистому житті, брати і сестри. Вони будуть непрошено приходити. Але не в цьому проблема. А проблема буде тоді, коли на той момент в нас не буде гаразд все з стосунками з Господом, не буде поруч Господа, а це вже біда. І тому хочеться сьогодні до всіх нас звертатись, брати і сестри. Тим більше, що ми живемо в дуже неспокійний час. Тримаймося Господа, не розлучаємось, відчуваємо Його присутність в нашому житті. Ревнуймо про те, щоб чути присутність Господа було, руку Божу в нашому житті. Ця історія показує, ви знаєте, <clears throat> ще теж це повчально, що присутність Господа в нашому житті не виключає бурю. Був Господь, але була й буря. Ви знаєте, ворог завжди хотів би, і сьогодні він той самий, саме покласти в наше серце оцю думку, коли стаються бурі, що Богу байдуже до нас. Не даваймось, дорогі друзі, на цю спокусу. Він так спокушував великих Божих людей. Коли постукалася буря в двері Йова, ви почитайте книгу Йова, як наполегливо хотів ворог через друзів Йова вкласти в його серце сумніви в тому, що до нього близько Господь. Але слава Богу, не піддався на цю спокусу Йов. Дорогі друзі, а скільки Давиду казали, Бог полишив його.
Але він шукав руку Божу, і коли тримався за нею, був спокійний. І, як каже, спокійно встаю і спокійно лягаю спати, бо Господь зі мною. Ви знаєте, навіть нашому Господу Ісусу Христу хотів ворог оце нав'язати. І коли розп'яли нашого Господа Ісуса Христа, ворог багатоголосо казав: Бог покинув його. Але то була неправда, брати і сестри. Судімо про присутність Господа в нашому житті не по бурям. Є вони чи їх нема, брати і сестри, а по реальній наявності стосунків з Господом. І коли є ці стосунки з Господом, тоді скажемо, так як колись Авакум, хоча б не розцвіла смоковниця, а я й тоді тішитись Господом буду. Чуєте? Але повторимо знову цю думку. Але це так, коли в нашому житті буде місце Господу. А в іншому випадку, брати і сестри, навіть коли бурі не буде, біда. Нещодавно відмічали 100 років трагедії з «Титаніком», відома історія, дорогі друзі. Він загинув, цей корабль, у бурі чи без бурі? Без бурі, чуєте, без бурі. Отак може статися і на особистому рівні. І тому, брати і сестри, саме головне, присутність Господа в нашому житті. І тоді хай бурі, не закажемо їм, брати і сестри. Будуть, можуть бути, але то не проблема. Це перший урок з цієї історії. Другий, він витікає з контексту. Коли ми нижче трошки опускаємося, 28-й вірш читаю я, і як прибув він, Христос, на той бік, на той берег, до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті. І я для себе цей урок сформулював так, дещо про берег бурі. Знаєте, є підстава бачити, що саме до тих двох нещасних спішив наш Господь. Спішив всупереч бурі, чуєте, всупереч бурі. І я думаю, ви, як люди віруючі, не сумніваєтесь в тому, що він, як Господь, знав, що буде буря.
Знав, що буде буря. Але, незважаючи на те, що знав, велів відпливти на той берег, брати і сестри. Всупереч бурі, бо він милосердний Господь. Ні, він не проігнорував бурю. Він готовий був, брати і сестри, йти в бурю, але йти назустріч і заради отих мучених ворогом людей. Є навіть думка така, що ота буря, яка знялася на морі, була виявом невидимої боротьби з силами темряви за душі людські, брати і сестри. То так опір чинив ворог. Він дуже не хотів побачити на тому березі Ісуса Христа, Спасителя світу, Спасителя людей, брати і сестри. Він недаремно не хотів і недаремно боявся, бо прийшов час, ми читаємо вже там далі історію, він змушений був піти геть, залишивши свої жертви. І пішов, бо на бій з ним вийшов всупереч бурі сам Христос, Спаситель світу. Брати і сестри, і це я хотів би назвати сенсом човна на морі під час бурі. Який сенс бути човну на морі посеред бурі, брати і сестри? Заради долі отих змучених двох людей. Я хотів би сказати, що щось подібне може траплятися і в наших обставинах, і це можуть бути обумовлені і наші бурі. Господь має якусь ціль. Ви знаєте, вона для нас, так як тут для учнів не було відкрито, що їх чекає на тому березі, але Господь той берег бачив. І може допустити Господь того, що ми потрапимо в бурю. Ворог буде боротися проти нас. Але, дорогі друзі, а цей приклад показує, якщо з Господом ми, як все, що в нашому житті трапляється, ми тоді віримо, воно від Господа. Будемо благословляти, брати і сестри, рішення нашого Господа допустити в нашому житті бурі. У них є ціль, Божа ціль, і вона завжди виправдана і висока. Я хотів би підтримати цю думку іншими історіями. Історія з бурею в житті апостола Павла. Пам'ятаєте, дорогі друзі? Коли він плив до Риму, велика буря була. Чому?
Опір ворог чинив. Він дуже не хотів великого євангелиста, благовісника апостола Павла бачити в Римі. Центр тодішнього язичества, брати і сестри. Але він став центром євангелізації серед язичників Рим. Бог послав туди апостола Павла. Другий приклад, дещо іншого плану. Йосип, син Якова. Брати і сестри, коли читаєш його історію, його біографію, великі бурі пройшли над ним. Тяжкі випробування зазнав молодий юнак ще, дорогі друзі. Але до якого берега направляв його човен тоді Господь? Через оті бурі. Знаєте, не подумайте, що до того берега, де він займе високу позицію другої людини в Єгипті, ні. Вище брати треба, брати і сестри. Господь посилав його до великої місії. Через нього створити найкращі умови для розвитку одної сім'ї у великий народ Божий. Великий народ Божий. Ворог, брати і сестри, бачив це і дуже не хотів, дуже не хотів, і тому такі великі бурі пройшли над Йосипом. Отакі вони Божі цілі в наших бурях, дорогі друзі. Це дорога, дорога до того, що Господь хоче. І ви знаєте, і бути бурям, але бути і здійсненню через них Божим планом. І тому хочеться знову закликати до цього, благословляємо ім'я нашого Господа навіть тоді, коли трапляються переживання, бурі, утиски, випробування. Господь все це знає. Брати і сестри, і Господь поруч, щоб допомогти. І біді не бути. Брати і сестри, коли з нами Господь, бурям бути, але біді не бути, бо Господь з нами і не допустить. І нарешті ще про одне, про велику тишу ми читаємо. Читаємо, і тиша велика настала. Ви знаєте, якщо читаєш уважно цю історію коротенько, то ця подія є центральною. Вона чудо, велика тиша чудо. Я навіть поставив собі таке питання, а чому тиша названа великою? Ви знаєте, десь чути велика буря, зрозуміло, а як це велика тиша, брати і сестри? Але в тиші, так як і в бурі, є свій вимір. І вона великою була, бо змінила велику бурю, велику бурю. І не важко уявити собі, яке враження це справило на тих, хто був свідком всього того. Я, коли читаю цю історію, ловлю себе на думці, що сприймаю це спокійно.
Буря та й буря, тиша та й тиша, брати і сестри, як інформація, правда ж? А для тих, хто це пережив, це було велике чудо. Кидали щойно великі хвилі. Десь, можливо, вже досягло такого апогея, як кажуть, дев'ятий вал був. І настала велика тиша, брати і сестри. Я хотів би сказати, що це взагалі як принцип, так завжди було. Як ту тишу могли оцінити, дорогі друзі, тільки ті, хто пережив бурю, хто був у цій бурі. Так і сьогодні, дорогі друзі, так і сьогодні. Наші тиші, якщо вони є, можемо ми оцінити тоді лише, коли ми пережили бурі, брати і сестри. І я взагалі хотів би сказати елементарні речі, до яких ми звикли, а не маємо права звикати, будуть в нашому житті, в наших очах чудом великим, коли ми пережили їхню втрату. Я поставлю декілька питань таких, дорогі друзі. Чи радіємо ми сьогодні від того, що здорові? Брати і сестри. А ті, хто втратив здоров'я і кому воно по милості Божій повертається, радіють, чуєте? Радіють. Чи радіємо ми від того, що сьогодні маємо роботу? А ви знаєте, а ті, хто втратив роботу і в критичному положенні вже опинився, і Бог послав роботу, радіють. Брати і сестри, чи радіємо ми куску хліба? А ви знаєте, що голодна людина тремтячими руками бере і радіє. І я ставлю собі питання, Боже мій, чи нам треба у всьому перенести втрати, щоб навчитися радіти тим маленьким, що маємо? Певно, що не треба цього. Це не кращий шлях. А просто треба вміти навчитися на все дивитися очима вдячними. Дивитися на кожен день, на кожну дрібничку в нашому житті, котру ми маємо, як на чудо, як на милість Божу. Брати і сестри, ось що нам треба. І будемо цінувати тоді всім, що маємо, і частіше дякувати Господу. І в нашому житті буде багато чуд, і не будемо ніколи казати, то чуда колись були, вони пройшли, зараз нема чуд. Будуть щоденно в нашому житті чуда, брати і сестри. А ми тільки захоплюємося ними, а не просто споживаємо їх.
І ще одне, дорогі мої. Та тиша прийшла до учнів як відповідь на їхню паніку, на їхній страх. А я ставлю собі питання. І вам його ставлю, брати і сестри. А чи тиша наступила б, коли б вони паніку не підняли? І знаєте, яка відповідь? Наступила б, брати і сестри. Чуєте, була б тиша, була б тиша, але без паніки. Була б. Господь виміряє можливості людини. І ми вже сьогодні вже не раз це говорили, і біди не було б. Бо був Господь, поруч Господь, в одному човні. І Господь передбачав тишу. Велику тишу для учнів. Але дуже хотів, брати і сестри, щоб вони до неї прийшли з вірою, а не з панікою. Чуєте, а не з панікою. Як, скажімо, колись такий зовсім, здається, не схожий приклад Авраамове випробування. Брати і сестри, якщо взяти по великому рахунку, то була велика буря. Але агнець в ньому передбачався. Передбачався. Брати і сестри, і те, що Авраам повірив Богу, зверх надії повірив, брати і сестри. Великою людиною сьогодні він на наших очах, друг Божий. Приклад для нас всіх віруючих. А ви уявіть собі, що він в паніці опинився б. Не виконав би він тої місії, яка предназначалася для тої бурі, яка була в його житті. А так виконав по повній програмі, брати і сестри, по повній програмі. І можна це повторювати і додавати до цього інші приклади. І наш Господь сьогодні нас кличе. Біда, переживання, труднощі. Не панікуйте, каже. Прийде тиша. Вона у мене є в програмі. Тільки він хоче, щоб тиша ця прийшла як результат його дії з його боку, а нашої довіри з нашого боку. Амінь, брати і сестри. І останнє. Я бачу в цій великій тиші силует нашого Бога, нашого Спасителя великого. Знаєте, стихія, яку ми називаємо стихією, перестає бути нею в такому випадку, а десь вона постає як те, чому спочатку дозволив бути Господь, а потім так само йому тому самому заборонив бути Господь.
І отаким хочеться, щоб було наше сприйняття наших бурь, коли ми з Господом. Вони не більше, дорогі друзі, як кнопочка під рукою нашого люблячого Господа, нашого Спасителя. Його рука на цій кнопочці. В його програмі, дорогі друзі, програмі велика тиша, все на його контролі. І більшому не статись, аніж тому, що хоче і допустить Господь. А Він хоче, брати і сестри, для нас лише доброго. Любящим Бога, призваним по Його ізволенню, все содействует ко благу. Якщо нам забувається цей текст, напишімо його у наших квартирах, в наших кімнатках. Будьмо свідомі, дорогі друзі, що це саме так. Головне, щоб з нами був Господь. І коли нам страшнувато, горнімось до Господа, шукаймо Його руку і тримаймось за неї. І все гаразд буде. Чуєте? Брати і сестри, ось такі уроки оцієї історії, невеликої, але важливої і яскравої. Слава нашому Господу! Він центральна особа, центральний Він, а не буря, дорогі друзі, Він. І не страх учнів, а його сила центральна у цій історії. Амінь. Подякуємо нашого Господа, помолимося.